двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року Управління культури і туризму Звягельської міської ради провело тендер щодо закупівлі букетів на покладання до пам'ятників та привітання зі святами.
Букет із соняхів, чотири квітки, очікувана вартість тисяча сімсот дев'яносто дві гривні.
Олександр Широкопояс, начальник управління культури і туризму Звягельської міської ради, розповів, що ціна вказана на сайті закупівель не за один букет.
Ми закупили не один букет соняхів за тисячу сімсот дев'яносто дві гривні, а ми закупили сім букетів соняхів за тисячу сімсот дев'яносто дві гривні. Згідно договору, ціна одного букета коштує двісті п'ятдесят шість гривень. В букет входять чотири соняхи, гіпсофіла, тобто один сонях вартує в цьому букеті п'ятдесят гривень.
Олександр Широкопояс розповідає, що з міського бюджету на дві тисячі двадцять третій рік виділили п'ятдесят тисяч гривень на закупівлю квітів для вшанування державних свят.
Ось для прикладу, по наших закупівлях одна гвоздика, наприклад, вартує двадцять вісім гривень. Одна троянд, одну троянду ми закуповували по ціні тридцять дев'ять гривень, один тюльпан по ціні тридцять гривень, сонях, як зазначив, по ціні п'ятдесят гривень за одиницю, хризан-, букет з хризантеми сорок п'ять гривень.
Зоя Соломонюк, продавчиня квітів у Звягелі, розказала, які ціни на букети і скільки коштує троянда.
тридцять гривень, п'ятдесят гривень, шістдесят гривень. Сама найдорожча в нас зараз шістдесят гривень, вон та висока. Є сухоцвіти, ось такі георгіни гарні у мене є. Букет такий двісті гривень.
Юлія Грига, регіональна представниця моніторингової мережі «Дозоро», розповіла, на що звертати увагу, перевіряючи інформацію про закупівлю в системі «Прозоро».
Я завжди наголошую, що нам варто замість того, щоб розганяти зраду, перевіряти інформацію. До того ж, сам файл, оцей звіт, де вони все зазначили детально, є в цій закупівлі, тільки він е, прихований, ну так система е, розроблена, він називається просто маленький такий файл пі ді еф. Якщо на його натиснути, то видно абсолютно всю цю інформацію. І розуміти, що якщо написано, що закупівля без використання системи на маленьку суму до п'ятдесяти тисяч гривень, то замовник взагалі може її не розміщувати в системі на, ну, на період воєнного стану.
Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.